Ще один гуцульський промисел має всі шанси поповнити перелік нематеріальної культурної спадщини України. Мова про різьбярство. Косівські науковці уже звернулися з цього приводу до експертної ради. Тим часом ми побували у селі, яке з давніх давен славиться своїми майстрами, у тому числі різьбярами, і вже готові розповісти про гуцульські ремесла. Цьому народному промислу у косівському селі Яворів навчають змалку. Щоби не забулася справа дідів, її почали вивчати навіть у школі. Дев'ятикласник Микола різьблення по дереву освоїв від старших чоловіків у родині. Нині набирається навиків і за шкільною партою.
У мене в родині дідусь різьблив давно і тато. Я вдохновився татовими роботами і мені це сподобалося. І вперше, так як я почав різьбити у школі, у нас у школі викладають різьблярство з 6 класу. Ну, і ми різьбили. Спочатку різьбили на дощечках таких, потім шкатулки і мисочки. Ну, і мені це різьблярство, дуже сильно сподобалося.
Ази різьбярства юний майстер вже освоїв, нині вправляється зі складнішими техніками і пробує створювати все нові візерунки. Навіть має свій набір інструментів, добрий десяток різних різців, кожен для певного елементу декору.
Кожен різець, він створений для різного візерунка. Це тарілка. Ну, візерунок намалював сам, трохи з інтернету придумав і різьблю вже так, місяць десь, недовго. Складність в тому, що це треба робити дуже сильно акуратно. Ну, якщо чуть-чуть хоч помилився, то вже або перероблювати заново, або, не знаю, шліфувати чи що. Такими різачками роблять копанички.
Копанички це що?
Отакі ось штучки. Тако беру, тако.
Це ширший різачок.
Так.
А є вужчі, так? Чи як?
Є вужчі, є ширші, є інакша форма. Та як є такий різачок для, так як оце я робив, для лінії, але чуть-чуть ширшої і глибшої. Є різачки для таких, так як ревчиків. Ну, у мене це такий мінімальний набір різачків, бо я так як ще початківець, я ще не вмію сильно файно різьбити, і мені цих досить, мені більше їх не треба. А так як я знаю, у наших Ну, та як людей, які цим займаються, майстри наші, то у них є багато цих різців, та як декілька десятків є. І в них робота набагато ювелір.
То, що цей народний промисел у селі шанують, видно здалеку. Просто посеред Яворова можна побачити копії робіт знаних тут митців. Півтора століття тому ці гуцульські майстри зробили справжню революцію в художній обробці дерева, удосконаливши народну техніку різьблення. Продовжують цю справу й тепер, вже нащадки відомих майстрів.
Я вже як працюю, то я вже більше углиблюю його, щоб робота читалася на відстані. Це переважно мої роботи, є роботи моєї дружини і сина. І дочка моя теж працює, але по текстилю тут кінчала наш інститут Косівський по техніці, текстиль, вишивка і текстиль.
Знаний на Гуцульщині різьбяр зізнається, усі тонкощі народного ремесла перейняв від свого діда. Роботу з різцем освоїв ще змалку. Школярем вже брав участь у різноманітних виставках. Не полишає улюблену справу дотепер.
Це закладено в генах. Я ще маленький був, як приходив до діда, дивився, як дідо різьбить, і мені теж хотілося взяти різець і різьбити. Ну і так пішло. Ну, навчався я в цьому нашому Косівському технікумі, тепер інститут. Треба продовжувати рід цей. І я стараюся доказувати своїм творчістю і доказую, і працюю по даний час, від малого і по даний час працюю.
Створення художнього виробу – клопіткий і довготривалий процес, каже майстер. Тим паче усі його етапи готує сам, починаючи від сировини. Деревину заготовляє різну – грушу, явір, горіх. Спершу розпилює на дужки, сушить, а потім проварює кілька діб, щоб набула червоного кольору. А далі бере різця до рук і починається справжня ювелірна робота.
Дивлюся, на як діди мої робили, але вже переосмислюю, вже по-своєму то вже робиться. Переважно ділиться, починається орнамент, ділиться. Якщо це коло, то переважно я ділю на 4 частини, на 6 можна ділити, 8 і 12. Сам орнамент я деколи також щось собі на яке лягає спати, що в голові продумуєш. Є блокнотик біля мене, щось в голові надумалося, зараз замалював той, частинку цього.
І так це ходиш десь щось, їдеш у машині, на якій собі придумуєш орнамент. Я кажу, мистецтвознавці з 50 робіт мою роботу пізнають. Так як на виставку ми даємо роботи, навіть не дивляться, бо ми роботи ззаді, навіть не дивляться ззаді на підпис. Кажуть, це робота Петра Корпанюка.
Освоїли родинне ремесло й інші члени родини. Вправлятися з різцями вміють і син, і дружина. Щоправда, народним промислом займаються, коли з'являється вільна від основної роботи хвилина.
З деревом я знайома дуже з дитинства, тому що мій тато працював також, різьбив. І я ще пам'ятаю з п'ятирічного віку, я сиділа за верстатом і щось там в дереві вирізблювала якісь такі дрібненькі візеруночки. Ну а потім, коли ми з Петром Васильовичем знайшли одне одного, і тоді в нас вже почався такий творчий тандем. Багато Петро Васильович мені допоміг дізнатися, зуміти якісь технології більше, тому що працювали ми разом. І так працюємо, відтворюємо це прекрасне в дереві. Тому дерево я дуже люблю, тому що це мені здається, що воно живе, воно хоч і зрізане, але коли ми йому даємо ті орнаменти, воно оживляється. Коли ти береш той кусочок дерева, він такий просто кусочок дерева, і потім він перетворюється в якусь річ, так? І там ще ми додаємо ті символи, які зв'язані десь далеко, з далекими поколіннями. І мені це приносить радість. І мені час від часу хочеться сісти за той верстат і трошки десь там порізьбити. Хоча часу дуже тепер обмаль.
Побачити доробок усього сімейства, ще предків умільців, можна нині у родинному музеї. Тут зібралися десятки робіт, зберігають і власні.
У мене є роботи мого діда Юрія Шкрібляка. Ось збереглася ця робота, збереглася. Який це десь 67-й рік, десь тут було за 67-й рік така шкатулочка, така менша шкатулочка. Тоже десь роки були. Є така тарілочка. О, тут 64-й рік, Юрій Корпанюк, це він такі собі клав букви Юка. І ще одна шкатулка є. Отака. Працював суха різьба, вибраний фон, ну, просто не глибокий.
Нині різьбярство у Яворові переживає свої не найкращі часи. Якщо раніше народний промисел давав можливість заробити, то зараз ця справа не така прибуткова, зізнаються майстри. Усе тому, що з'явилися простіші та дешевші аналоги. У той час справжній гуцульський виріб з унікальним орнаментом виготовляють тривалий час, відтак і вартість його буде іншою. Але народні умільці не занепадають духом, навіть пропонують вдатися до досвіду сусідів з Румунії. Тамтешнім митцям держава щомісяця допомагає фінансово, небагато, аби ставало на життя, і ті могли продовжувати творити.